А для чого мені ця подушка? Мені і так буде зручно на ліжку, тому що це ж Манчестер. Тут м'які подушечки на узголів'ї, нічого підкладати не потрібно. І ви сідаєте, дивитесь телевізор або гортаєте телефончик. Ще й на ліжко йде 7 років гарантії від виробника. Це дуже багато. Я таких виробників по Україні, які дають стільки на ліжка, не знаю. А чому така гарантія? Все мега просто. Бачите, дно відсунули і внизу показується мій улюблений здвоєний металевий каркас. Тобто це оця рамочка, на якій лежить дно, на якій кріпляться всі деталі, яка дуже міцна і цільнометалева. За рахунок неї ви ліжко можете перезбирати, можете совати, можете на ньому стрибати, можете стати на короб, походити, нічого не зміститься, нічого не зламається. Тому ліжко Манчестер – це топ по надійності і це моя улюблена модель ліжка. Деталі про нього на сайті SOLOHA є. Якщо будете брати з матрасом, зробимо приємну ціну і доступну оплату частинами на 5 платежів. В шапці профілю телефон для зв'язку.